Двері ж оце, бачите, рукою він брався, бо в крові рука була.
На приватному подвір'ї у Лохвиці прибирають сліди крові. Тут мешкав один із чоловіків, якого застрелили 21 травня. Цього дня у місті сталося потрійне вбивство.
Та тут скільки крові, це страшно, ця дорожка на крові. Я з сусідкою прийшла, просто вибух почули, каже сусідка, пішли подивимося. Підходимо, ті люди кажуть, та і вашого мешка нема вже, погиб він.
Ми його так і не бачили. Його в мішок, машину і його повезли.
І на Полтаву.
Ті люди, що тут працювали, міліція, так знайшли отам у кухні гільзу оцього, то це ж понятно, що він був у хаті.
Поліцейських на місце події викликали місцеві жителі. Правоохоронці знайшли застреленими трьох людей – чоловіків 47 та 67 років, а також 63-річну жінку. І ще один 53-річний місцевий житель загинув від вибуху гранати. Про це Суспільному повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Попередньо встановлено, що чоловік, взявши гладкоствольну зброю, пішов до домоволодінь своїх сусідів і по черзі здійснив вогнепальні поранення, несумісні з життям. Після вбивства фактично своїх сусідів він повернувся у власне домогосподарство і підірвався на вибуховому пристрої. Який саме цей вибуховий пристрій, наразі з'ясовує слідство. Ми розглядаємо різноманітні версії, в тому числі і побутовий конфлікт.
Загиблі жили справа, зліва та навпроти будинку нападника, розповіла Ольга Чернишова.
Я була в хаті, нічого, почула тільки вже як вибух. Я думала, що газ у когось зірвався. У мене хата прямо задрижала. Він такий, ну, був без, оцей же, що стріляв, безлюдкуватий, що його ніхто не... Могла побачити, як проїжджає, чи по хліб куплять, отак, а так. Він же охотник. То я бачила його, він як на охоту їздив із ружом.
Демчук був бившим міським головою, а тоді він начальником ДОСААФ. Тарасенко на пенсії був. Йому 67 років, по-моєму, там чи щось таке. А оце ж учительку, ту, що він застрелив, вона на пенсії була, але вона репетиторство викладала. Це взагалі маразм який, щоб прийти у двори одного і другого вбити.
Кримінальне провадження розпочали за статтею «Умисне вбивство двох або більше осіб», каже Юрій Сулаєв.
Ми повинні з'ясувати, що саме спонукало дану особу до вчинення злочинів і в подальшому здійснити ряд превентивних заходів, щоб аналогічних випадків не ставалося.
Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.